26 лютого. Саме в цей день, 10 років тому, тисячі кримських татар, українців та представників інших національностей вийшли на мітинг на знак супротиву російській окупації, заявивши всьому світу, що Крим – це Україна. Ми єдині, ми згуртовані, а отже, непереможні. І з вами Кременчуцькі новини. Про найважливіші події дивіться у нашій програмі. Герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч, відлітають, тихенько і не попрощавшись. Кременчук провів у останню путь Антона Глущенка, який до останньої хвилини свого життя був відданий Україні. 21 лютого, захищаючи Україну від російської агресії, загинув старший сержант, кременчужанин 33-річний Антон Глущенко. Чоловік проходив службу із 2012 року. Відданий військовій присязі та українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок, він загинув у районі населеного пункту Чорнобаївка Херсонської області.
Закінчив Кременчуцьку загальноосвітню школу номер 23 та Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського. Мав статус учасника бойових дій. Займав посаду начальник ремонтної майстерні взводу спеціальних робіт ремонтної роти артилерійського озброєння батальйону логістики 36-ї бригади морської піхоти.
Збройну агресію проти України Російська Федерація почала ще в 2014 році. І з тих часів чоловік мужньо чинив супротив ворожій навалі.
Це була сама гарна людина, яка є взагалі в моїй пам'яті. Це мій племянник. Він воює з самого початку. Він сидів в осаді в Криму, як ото тільки все почалось. Він як був патріотом в ті часи, так він і от на даний час.
Усі близькі та рідні згадують Антона Глущенка як світлу й добру людину, яка завжди прийде на допомогу та ніколи не залишить друга в біді.
Був дуже отзивчивий, отважний, завжди приходив на допомогу, ніколи нічому не відказував. І таким він назавжди і запам'ятається.
Підтримував усіх, турбувався за хлопців, що кому потрібно, він старався десь допомагати, десь вирішувати якісь питання. Ну, людина з великої літери. Ми пам'ятаємо усіх хлопців. Без цього ніяк. І з перших днів повномасштабної війни і цвіт нашої нації загинув. Якщо пам'ять живе, живе і нація. Якщо ми забудемо, не буде у нас пам'яті, і наша країна не буде існувати як такова.
У Антона Глущенка залишилась мати, дружина та восьмирічна донька. Вічна слава герою. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуцькій громаді незабаром відкриють сучасну поліцейську станцію у рамках всеукраїнської програми, яка є однією з кроків у реформі національної поліції. Детальніше про це дізнаєтесь уже за мить. Поліцейський офіцер громади – це всеукраїнський проєкт, ініційований президентом України Володимиром Зеленським, який має на меті забезпечити кожну територіальну громаду окремим офіцером, який не тільки працюватиме там, але й житиме. Кременчук теж долучився до цієї ініціативи.
Розпочали роботи по монтажу поліцейської станції. Це великий проєкт, який зараз реалізується в місті Кременчуці. Поліцейський офіцер громади. Пройшов конкурс, вибрано переможця, людина, яка має досвід, яка має знання відповідні, буде зараз працювати в Потоківській громаді, в цій поліцейській станції, яка буде максимально наближена до людей. Місто Кременчук підтримує даний проєкт. Він був ініційованим в минулому році керівником Полтавського обласного головного управління Національної поліції паном Євгеном Рогачовим. Ми його підтримали.
Це перш за все профілактика правопорушень, це безпека в громаді. Дійсно, за планом офіцер громади буде обслуговувати 4 села. Це Потоки, Соснівка, Придніпрянська і Мала Кохнівка. Це буде 24 на 7. Поліцейський буде знаходитися в селі, він буде жити проблемами села, він буде проводити зустрічі з мешканцями, мешканці зможуть задавати всі питання, що стосується безпеки всіх 4 населених пунктів.
Офіцер поліції постійно буде знаходитись поряд із мешканцями громади, плідно з ними співпрацюватиме, а також орієнтуватиметься на їхні потреби. Реалізація цього проєкту сприятиме залученню громадськості до діяльності правоохоронців.
Впевнений, що це посилить безпеку кременчужан, які проживають в Потоківській громаді, які відпочивають тут, і буде підтримано громадою також. Дякуємо підприємцям, які з свого боку теж надають допомогу щодо встановлення цього об'єкту.
Потік якби відпочивальників тут дуже великий, і влітку дуже багато людей приїжджають відпочити на природу, покупатися в річці. От, тому якби це потрібно, це така ідея дуже гарна, і тим більше, що це якби проєкт президента України.
Варто зауважити, що це один із перших подібних безпекових центрів у Полтавській області. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло 17 повідомлень про злочини на території Кременчука та Кременчуцького району. Поліція затримала чоловіка, причетного до вбивства кременчужанина. У наркоторговця виявили близько 90 наркозакладок та по вулиці Вадима Пугачова сталася пожежа.
Під час патрулювання нагірної частини міста поліцейські спільно з нацгвардійцями помітили підозрілого чоловіка. Зупинили 25-річного громадянина, він виявився розповсюджувачем наркотиків.
Під час першочергового огляду було встановлено, що він має при собі наркотичні речовини, і відразу на місце прибула слідча оперативна група, яка встановила, що це місцевий чоловік 90 Восьмого року народження, який шляхом закладок намагався реалізувати на території міста наркотичні речовини. Під час першочергових слідчих дій у останнього було вилучено 89 закладок, також вилучено інші речові докази та мобільний телефон. Самого фігуранта затримано в порядку статті 208. Наразі вирішується питання щодо оголошення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу.
Боротьба з наркоторгівлею в Кременчуці триває. Правоохоронці закликають кременчужан повідомляти про підозрілих осіб.
Якщо ви побачили підозрілих осіб, які намагаються щось сховати, цю інформацію просимо надавати на лінію 102. Також звертайте увагу на нові написи або ж рекламу, яка з'являється на під'їздах. Дуже часто наркодилери використовують написи або ж мобільні телефони для того, щоб користувач міг придбати наркотичні речовини. Наркотикам не місце в місті Кременчук. Не проходьте повз, повідомляйте цю інформацію на лінію 102.
Про виявлення мертвим мешканця села Білецьківка повідомили місцеві жителі правоохоронцям 22 лютого. Поліція одразу розпочала кримінальне провадження. Наразі затримано причетного до вбивства.
Протягом доби правоохоронці району встановили особу, що ймовірно причетна до скоєного. Його відразу затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Це місцевий чоловік 72-го року народження. Між потерпілим та фігурантом під час дозвілля виникла сварка, під час якої наш фігурант наніс йому тілесні ушкодження та в подальшому лишив на вулиці даного населеного пункту. Наразі чоловіку обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. За фактом розслідується кримінальне провадження частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого.
25 лютого на третьому поверсі багатоповерхівки по вулиці Вадима Пугачова сталася пожежа.
Громадянка у власній квартирі дивилася телевізор. Через деякий час вона відчула запах диму та помітила, як дим виходить з телевізора. Не зволікаючи, відразу вимкнула його з розетки та повідомила до служби порятунку. О 11:43 пожежу було локалізовано, а о 11:52 ліквідовано.
Найчастіше причиною займання стає нехтування елементарними правилами безпеки. Вогнеборці закликають.
Не перенавантажуйте електромережу, не користуйтеся пошкодженими електропобутовими приладами, подовжувачами, зарядними пристроями, аби уникнути небажаної пожежі.
Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Інституті розвитку Кременчука відбувся семінар «Реєстрація бізнесу в Україні для майбутніх та починаючих підприємців». Як все було, бачили наші журналісти.
Сьогодні у стінах Інституту розвитку Кременчука відбувся семінар «Реєстрація бізнесу в Україні», де учасники мали змогу дізнатися про те, як правильно оформити власну справу.
Загалом мета цього заходу, щоб розбудовувати Бізнесову спільноту міста Кременчука, щоб підтримувати економічний фронт, тому що наразі дуже багато державних програм і європейських програм з розвитку та розбудування підприємницької спільноти. Тож ми намагаємося висвітлювати і допомагати підприємцям розвивати свій бізнес і таким чином підтримувати економіку України.
На захід були запрошені представники Департаменту державної реєстрації, а також представники Кременчуцького відділу податків та зборів юридичних осіб управління оподаткування, які розповіли більше ніж півсотні учасникам усі тонкощі оформлення власної справи.
Чим більше платників у нас буде в місті, чим більше буде платників, які будуть займатися підприємницькою діяльністю, тим більше буде база оподаткування, тим більше буде надходження як до державного, так і до місцевого бюджету в цілому.
Семінар організовано за ініціативи громадської організації «Асоціація малих та середніх підприємців Кременчука» за сприяння Фонду підтримки підприємництва у партнерстві з комунальним підприємством «Інститут розвитку Кременчука». Планується і надалі проведення таких заходів із залученням управлінь та підрозділів Кременчуцької міської ради та з розкриттям інших важливих тем.
Ми стартуємо серію навчальних програм для підприємців, початківців і тих, хто вже працює в бізнесі. Сьогодні був перший семінар «Реєстрація бізнесу в Україні». Надалі ми плануємо такі семінари з управліннями та структурними підрозділами Кременчуцької міської ради.
Такі заходи є вкрай важливими, адже вони показують широкому загалу майбутніх підприємців, що власна справа – це не страшно і доступно. Тим паче, що це допомагає тримати економіку України і таким чином наближати нашу перемогу. Графік наступних навчальних семінарів буде оприлюднено на сторінках фонду та Інституту розвитку Кременчука. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькій академії Антона Семеновича Макаренка дівочий духовий оркестр «Роксолана» підтвердив звання народного. Як це відбувалося, дізнаєтеся далі.
Я маю мрію, що на заході, присвяченому перемоги нашої країни у війні, зіграє наш духовий оркестр. І так вжаре, що весь світ почує: Україна перемогла.
26 лютого дівочий духовий оркестр «Роксолана» та супутний джаз-ансамбль «Роксі Бенд» підтвердили звання народного та продемонстрували справжнім поціновувачам музики своє неабияке вміння та навички.
Раз на 3 роки обласна атестаційна комісія проводить атестацію творчих колективів, які мають почесне звання зразковий та народний аматорський колектив. Оркестр «Роксолана» – знаний колектив не тільки на Полтавщині. Вони є учасниками майже всіх обласних заходів.
З початком війни наш репертуар став більш українським, більш патріотичним, говорить керівник музичного колективу «Роксолана» Віктор Федорович. І саме це сьогодні на сцені Гуманітарно-технологічної академії імені Антона Семеновича Макаренка продемонстрували юні артистки.
Звання народного оркестру – це велика заслуга, яка свідчить про талант кожної учасниці колективу, працьовитість та відданість мистецтву.
Я бажаю, щоб в їхніх серцях на їхнє життя залишилася частинка музики. То що музика – це велика сфера діяльності людини, і я думаю, що ми правильно їх виховуємо через мистецтво, через музику.
Окрім підтвердження звання народного, оркестр також відсвяткував ювілей свого керівника та диригента Віктора Квітки, якому виповнилося 70 років. Тож вітаємо музичний колектив «Роксолана» з підтвердженням звання народного та Віктора Федоровича з днем народження та бажаємо творчого натхнення та многая літа. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Голова організації «Союз Чорнобиль» Микола Бокарєв запрошує шановних ліквідаторів із Кременчука долучитися до звітно-виборчої конференції, яка відбудеться 2 березня. Детальніше вже за мить.
Організація «Союз Чорнобиль» міста Кременчука регулярно допомагає та підтримує ліквідаторів катастрофи, які врятували Україну, Європу і світ від згубних наслідків наймасштабнішої техногенної катастрофи ХХ століття. Голова організації Бокарев Микола Іванович запрошує ліквідаторів з Кременчука долучитися до звітно-виборчої конференції, яка відбудеться незабаром.
Шановні чорнобильці, звертаюсь до вас я, голова вашої організації, верні, нашої організації «Союз Чорнобиль», з проханням. Відбудеться звітно-виборна конференція за 22, за 23 роки. 2 березня в 11:00 за адресою провулок Свободи, 130.
Зустріч відбудеться у приміщенні територіального центру обслуговування Автозаводського району Департаменту праці та соціального захисту населення по проспекту Свободи, 130. На конференції у тому числі буде обговорюватися питання переобрання голови організації.
Будемо очитуватись, так як ми не очитувались за 22 рік, почалась війна з Російською Федерацією, поэтому є предложення переізбрати голову, от, так як по состоянню здоров'я я вже не можу, от, виконувати обов'язки голови. Поэтому я думаю, що люди прийдуть, проголосують за нового кандидата.
Тож запрошуємо шановних кременчуцьких ліквідаторів долучитися до зустрічі 2 березня об 11:00. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
24 лютого у Кременчуці 10 команд дівчат-черлідерок показали неймовірне шоу на змаганнях у рамках програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Хто переміг та які виступи продемонстрували юні черлідерки, дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Коли друг пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, зло ми кинемо в піч, переможемо.
Програма «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги вже вкотре розкриває нові таланти юних кременчужан. 24 лютого дівочі команди різних закладів загальної середньої освіти Кременчука боролися за звання найспортивнішої та найефектнішої.
Закінчився найяскравіший, на мою думку, етап наших змагань пліч-опліч, а саме черлідинг. Змагалось у нас 10 команд.
Безперечно, команди робили усе, аби перемогти. Костюми, хореографічні композиції, впевненість у кожному русі свідчили про не один день тренувань. Але врешті-решт переможець може бути лише один. Суддівський склад змагань віддав перемогу команді «Пелікан» Кременчуцької гімназії номер 31.
Дуже готувались для змагань, та ми були вражені від показательних виступів. Дуже раді, що ми виграли перше місце. Це дуже велика для честь нашої гімназії та для нас.
Вітаємо учениць Кременчуцької гімназії номер 31 з важливою для них перемогою та бажаємо успіхів вже на районному рівні. На черзі останній етап програми «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги у Кременчуці – змагання з футзалу. Цікаве ще попереду. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Про історію змін назв вулиць у нашому місті і важливість перейменування поговорили з кременчужанами цими вихідними. 25 лютого у навчальному центрі «Освітня застава» відбулась лекція «Старими новими вулицями Кременчука». Подробиці дивіться далі в сюжеті.
У Кременчуцькому навчальному центрі «Освітня застава» відбулась лекція «Старими новими вулицями Кременчука». З учасниками обговорили перейменування вулиць нашого міста. Чому такі назви, до чого це все призведе і чи на часі це.
Ми спілкуємося про те, чому саме на часі перейменовувати вулиці, які містили якісь ознаки там прив'язки до більшовизму, до Московії. Чому зараз на часі його перейменовувати? Тому що дуже багато людей говорять про те, що і так багато проблем, і так багато питань, і оці всі ще моменти, вони зараз точно не треба. Насправді треба, тому що сьогодні Україна бореться за свою ідентичність, за свою самоідентифікацію, і тому ми повинні усвідомлювати, що це питання також на часі.
Лекцію для кременчужан провів громадський діяч і активний учасник деколонізації топонімії в місті Артем Ряса. Він детально розглянув історичний контекст назв вулиць, пояснивши, які фактори лежать в основі їхнього виникнення та зміни з часом.
Шановне панство, ви коли платите, наприклад, за комірне, або, наприклад, ви визиваєте таксі, ви маєте розуміти імені того чи іншого героя або Поняття названа вулиця. Почніть з себе. Я вважаю, Європа починається з того, це зрозуміння себе, культури свого народу, культури свого міста. І бути патріотом міста або України – це поняття навіть з того, чи ви розумієте, в честь кого названа ваша вулиця.
Лекція будувалася на питаннях, які кременчужани поставили попередньо та під час самого заходу. Було відзначено, що такі зміни назв вулиць можуть вплинути на формування ідентичності міста, але також потребують уважного врахування історичних, культурних та соціальних контекстів.
Акцент у нас на питаннях людей, і щоб ми змогли створити таке середовище, щоб відповідати на питання людей. Бо багато людей не знають і хочуть розібратися, і сьогодні вони мають цю можливість. Тому це така спеціальна форма взаємодії сьогодні. Більший акцент на питання, лекторіум, звичайно, теж буде.
Слідкуйте за оновленнями на соціальних сторінках навчального центру «Освітня застава», аби не пропустити цікаві заходи.
Поки що тут слідкувати треба за сторінками в інтернеті. От, поки що так не можу так зразу сказати, які це. Але обіцяю, що такі заходи, вони час від часу будуть. Зустріч з цікавими людьми, якісь цікаві такі події і так далі. Тому що, знову ж таки, ці стіни, вони для того, аби навчати.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці щонеділі проводиться молебень на площі Перемоги біля пам'ятного хреста. Представники різних конфесій та віряни зібралися і цього тижня, щоб помолитися за Україну та українців, мир та перемогу. Як пройшла соборна молитва, дивіться далі.
Спільна молитва біля пам'ятного хреста – багаторічна традиція. Віряни та представники різних конфесій щотижня збираються помолитися за мир в Україні, нашу нескорену націю та Божий захист.
Дорогий Небесний Батько, слава Тобі! Дякуємо Тобі за цю можливість бути тут, на цьому місці, і звершувати молитву до Тебе. Дякую Тобі за кожного священнослужителя, за кожного брата і сестричку, за Твоїх дітей, які сьогодні поклали на серце своє, попри все, звершувати молитву до Тебе, чекати від Тебе і отримувати очікуване. Господи, молю Тебе, щоб ті виклики, які має сьогодні держава, ми змогли перемогти.
Молитва єднає серця та духовно зближує. Віряни, незалежно від погодних умов та будь-яких інших обставин, щотижня збираються разом для спільної молитви.
Боже, ми дякуємо Тобі за те, що Ти оновлюєш народ наш, даєш сили в цій боротьбі і даєш бачити перемогу. Ми впевнені в ній, бо отримаємо її з Тобою.
Віряни та священнослужителі переконані, що в молитві знаходиться сила, яка допомагає їм подолати будь-які випробовування та знайти внутрішній спокій.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Такий щотижневий звичай єднання в молитві нагадує про потужну силу спільноти та віри, яка існує попри будь-які перешкоди та обставини. Марія Плахотна, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Народному цирковому колективу «Юність» виповнюється 50 років. Цей колектив з'явився у Кременчуці та по сьогодні продовжує свою діяльність у нашому місті. Подробиці про неймовірних артистів та деталі їхнього ювілейного концерту, який відбудеться 3 березня, дізнаєтесь у наступному сюжеті.
Чи знали ви, що у Кременчуці є народний цирковий колектив? Ба більше, існує він вже 50 років, а його шоу-програми бачили по всьому світу. Мова йде про Кременчуцький народний цирковий колектив «Юність». 3 березня його учасники виступлять в МПК з ювілейним концертом. А як та коли цирк розпочав свою діяльність?
Перейшов сюди в Петровського я в 1973 году, в январі місяці. І в 1974 році один із перших колективів було присвоєно звання народного циркового колективу «Юність». Виступали в В'єтнамі, в Южній Кореї, Саудівська Аравія, в Анкару.
Не дивно, що за такий довгий період діяльності колективу змінилося багато його учасників. Чимало артистів вже окремо гастролюють по всій планеті та беруть участь у найвідоміших циркових та шоу-програмах світу.
Це буде в мене 12-те покоління. Багато закінчили естрадно-циркове училище.
Кожен з 30 учасників колективу «Юність» має свої власні таланти та напрямки циркового мистецтва, що вкупі створює неймовірне та різноманітне шоу. Тож чого очікувати глядачам від їхнього виступу?
У мене дуже багато напрямків. Я займаюся на катушках екілібр. Займаюся ще в кольцо з ножами, лажу на лестниці з балансеркою на голові.
Я почала займатися жонглюванням і зараз вже 8 років займаюся, жонглюю.
Все потрошку пробував і жонглювати, і на ходулях ходити. Вибрав напрямок клоунади.
Дуже подобається повітряне кільце, повітряні полотна, парне кільце. Я буду виступати парне кольцо і соло. На кольце соло.
Тренери почали мною займатися, я сів на моноцикл. Спробую здивувати, скажімо так.
Повітряне кільце. Виступала там. Разні трюки робила.
Я займаюся повітряним кільцем та хочу займатися парними петлями.
Я можу крутити на себе 20 обручів подряд.
Не всі вихованці народного цирку є корінними кременчужанами, та всі вони знайшли другий дім у колективі «Юність».
Приїхали з Донецької області з початку війни. Ми приїхали в Кременчуг, і тут нас Ніколай Іванович дав другий будинок. І ми дуже раді, що знову можемо виступати. До цього виступали по всій Донецькій, Луганській та Запорізькій області.
За багато років роботи колектив став чимось більшим, ніж просто колегами по сцені. Вони стали творчою сім'єю. Тож усі учасники запрошують глядачів до себе на ювілейний концерт, який відбудеться у Кременчуці 3 березня у міському палаці культури о 17:00.
Цей колектив – це для мене все. Живу я цим, і я дуже собі благодарен, що я сюди, мені не нужні Ніякі другі. 3 марта буде 50 років колективу. Запрошую всіх, приходьте, подивитесь, получите удовольствие.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо нашим воїнам, нашому сміливому народу і всім тим, хто стоїть поруч із нами, і з правдою. Слава Україні та її героям!